Раки, привіт! Давайте сьогодні подивимося ваш розклад на тиждень з четвертого по десяте листопада двадцять четвертого року. Сонце в раці, місяць в раці, Венера в раці і асцендент у раці. У вас самотність, буде відчуття, що навіть якщо люди перебувають біля вас, то ви будете відчувати самотність, якась від стагнація і непотрібність тим, тому суспільству і тим людям. Емоційна самотність, відгородженість і дезорієнтація. Здається, вже у вас була така, раки. Відчуття незрозумілості вибору, дезорієнтованість, тому що відчуття, що немає визначеності, точності, що ви хочете, куди вам треба йти і як цього добитися. Раки. Визначтеся, будь ласка, самі спочатку з цієї дезорієнтованості, що ви хочете, яка ціль? І тоді вже будете розуміти, які робити до цього кроки. Тема тижня, раки. Ну ось, відлюдник. То сама енергія, що енергія самотності, тобто відчуття відгородитися, побути на самоті, не хочеться нікого бачити і щоби з вами хтось взаємодіяв. Хочеться побути, ну, в раковині, скажімо так. Відчуття, що хочеться закритися, захлопнутися і побути в раковині, щоб вас ніхто не турбував своїми пустими балачками і сміхом. Які події у вас будуть, раки, відбуватися на цьому тижні? Колесо фортуни у вас, шістка пентаклів і карта суд. Раки. Це зміни. Однозначно будуть зміни. На зміни на краще. Працюйте зі своєю самооцінкою, тому що хтось тут вище, хтось нижче, хтось подає, хтось бере. І карта другого шансу, другого якогось подиху. Страх є, но ви бачите нові якісь перспективи.
Буде якесь фінансове надходження або якась допомога від сторонньої людини. Ну, я не знаю, в якому ви стані, ви те, ті, в тому положенні, що ви подаєте, чи тому, що принижуєтеся і приймаєте. Будемо прояснювати. Недавнє минуле, раки. Що було в недавньому минулому, раки? Була стагнація, відстороненість, можливо, хворіли. Багато лежали і намагалися вилікувати якісь моменти, вирішити в собі, внутрішні. Займалися собою, перш за все. Приділили час собі і найближче майбутнє, раки. Вісімка мечів. Емоційна скованість, неможливість зробити кроку, можливо, якась така емоційна тюрма, обмеження. Загальна енергія тут, чоловіча енергія води, це може бути ваша, або ви маєте якусь чоловічу енергію води ще у своєму житті, якщо ви жінка. Тут потрібно було прийняти рішення, куди рухатися далі, вирішувати проблеми. Можливо, були якісь поїздки. А, ну, відчуття, що все-таки спочатку був рух, якийсь, можливо, поїздка, переїзд, і ви стоїте на перехресті, як вирішувати питання або куди поїхати. Якісь у вас буде роздоріжжя, зробити потрібно буде вибір. Або стосовно чоловічої енергії повирішувати питання, або з нею, наприклад, повирішувати питання, або м- чоловічою енергією ви маєте прийняти рішення, як рухатися далі. Але однозначно, якщо ви жіноча, то ви будете на перехресті цією чоловічою енергією, приймати рішення, як рухатися далі. Відчуття в мене, що чоловіча енергія тут стоїть на роздоріжжі і приймає рішення або стосовно вас, або стосовно якоїсь поїздки. Переїзду, поїздки, зміна якась має бути. Раки. Відлюдник, енергія тут діви у вас.
Тут маг, сімка мечів. І тут жезлів. Раки. І тут ще й п'ятірка мечів. І теж карта суда у вас тут приходить. І тут повторення якогось внутрішнього конфлікту або конфлікту з дівою, якщо у вас є діва в вашому оточенні, яка вас тригерить, яка діє в вашу сторону якось нечесно і говорить вам якусь неправду про, про свою пристрасть, і вона викликає у вас конфлікт. Ця енергія повертається в ваше життя, якщо є у вас така ситуація. Але я це відчуваю, раки, як ваш внутрішній конфлікт. У вас є всі інструменти для того, щоб діяти. Внутрішні інструменти. Но ви в чомусь себе обманюєте. Є обман стосовно вашого ем, діла, якого ви горите, і чим ви хотіли би се займати, або якоїсь пристрасті, яка у вас є всередині. Це до людини або до пристрасті, до діла якогось. І це викликає конфлікт, внутрішній конфлікт. У вас це прекрасні карти, якщо би ось цієї карти не було. Оці карти, вони прекрасні. Но у вас є тут ось всередині ця карта, яка, яка обман, самообман, внутрішній обман, внутрішній конфлікт, таке відчуття, ніби ви самі себе в чомусь обманюєте, оправдуєте якісь свої дії. Чесно, раки. Не знаю, що ви там собі говорите і як ви мотивуєте, але, можливо, є вже ця ситуація, яка давно і повернулася, і цей стан, який вас уже туди втягнув, можливо, там потрібно покинути цю ситуацію і прийняти якийсь своє стан програшу, що в якійсь ситуації ви все-таки були неправі. І ви тут себе чомусь обманюєте однозначно, раки. Це таке внутрішнє-внутрішнє ваше. Колесо фортуни. Тут є енергія імператора, енергія овна або просто дорослого властиво чоловіка, може бути і батько. Ну, я це відчуваю як знак овна.
Тут є відчуття важкості і невпевненості, воно міняється. В чоловічій енергії тут змінюється, зміни йдуть стосовно відчуття важкості і невпевненості. Колесо фортуни ви можете тут затормозити, рак. Якщо ви чоловіча енергія, то тут однозначно ви можете притормозити. Тут повин, потрібно вже щось змінювати. По колесу фортуни тут потрібно змінювати свою невпевненість, відчуття, можливо, провини або те, що ви вже тягнете і не можете потягнути. Воно не відповідає вашим силам. Залиште, скиньте ось цю, цей груз, цей багаж, який ви тягнете. Чомусь це емоційний багаж, тобто емоційна оця ноша, яку ви тягнете, і багато невпевненості. Ви тут, чоловіча енергія тут імпонується як імператор. Імператор, тобто людина властива, яка знає, що вона робить, і вона керує, вона не сидить, склавши руки, і не дивиться на інших. Тут потрібно вже змінювати, і відчуття, що ви тут хочете це змінити. У вас тут відбувається внутрішня трансформація. Якщо ви жінка, то це у вас відбувається, хочеться змін стосовно цієї чоловічої енергії, стосовно овна або старшого чоловіка, яке має велике значення і вплив на вас. Тут важкість, невпевненість, і хочеться тут уже це змінити, скинути цей вже й баланс, і ви вагаєтесь, як це зробити. Невпевненість тут також є. Що ще? Колесо фортуни. Да, тут вам радять через комунікацію. Спілкуйтеся самі з собою або з іншими людьми, спілкуйтеся для того, щоб закрутилося це колесо фортуни тут у вас. Шістка пентаклів. Королева пентаклів, жінка знаку земля, недовіра. Якщо ви жіноча енергія, то ви не вірите у свої сили, не довіряєте стосовно своїм фінансам. У вас низька самооцінка, працюйте своєю самооцінкою. Ви тут, як королева пентаклів, ви можете тут заробляти, це стабільна карта, це земна, це така практична. Тут є недовіра, а недовіра до чого? Недовіра до пентаклів, до фінансів, до надходжень, до того, що новий проект закрутиться. Ось, раки, ваша тут енергія на дні колоди. Це ви, спілкування, пропозиції стосовно нового проекту. Однозначно, тут хтось може з вами вийти на контакт для того, щоб запропонувати вам нову роботу або новий проект.
По фінансах вони будуть непогані і гарні, можна сказати, жар-птиця. Але ви бачите, ви тут ставитеся з недовірою до, до цього. Тут низька самооцінка, може людина не відчувати, не довіряти і не відчувати своєї цінності в житті іншої людини, якщо ви жінка. Якщо тут ви чоловік, то є тут якийсь перекос жіночою енергією знаку Земля, яка не довіряє, і, можливо, ви намагаєтеся це змінити якимись подарунками і доказати їй свою, її цінність у своєму житті. Щось їй тут запропонуєте, щось тут буде якась пропозиція чоловічої енергії в знак жіночої знаку землі. Ну, жіноча тут так з настороженістю на це все дивиться, що тут чоловіча енергія намагається її показати, дати, подарувати якісь фінанси. Суд, про що ми говоримо тут в кінці тижня? Суд. А, так, тут повернення ситуації і знову тут фінанси. Тут всім пентаклі, пентаклі, пентаклі. Тут все йде за фінанси. І тут у вас фінанси, інтуїція, е, щось вам підказує. Дивіться, раки, тут у вас буде відродження, те, що е, ситуація повертається стосовно фінансів, те, що не рухається або повільно розвивалося, яку ви намагалися утримати, тому що четвірка пентаклів – це утримати, тримати, нікому не дати. Зона комфорту, в четвірці нічого не відбувається, людина завмерла і тримає, ну, не відпускає. І тут прийняття рішення почекати. Знаєте, раки, відчуваю, що ви самі собі щось тут говорите, можливо, це програється оцей самообман, що ще треба трішки почекати і все буде добре. Ще трішки почекаю, у вас, вам тут дається другий шанс. Щоб зарухалося, щоб зійшли ваші ці такі зернятка, це повільний-повільний розвиток. Але в мене відчуття, що ви тримаєтеся. Ви тримаєте і не хочете виходити з зони комфорту. Інтуїція вам підказує, слухайте її, інтуїція вам підказує рухатися далі. Тут є маленькі можливості, маленькі фінанси, але їх можна розвивати.
Одним словом, раки, тут вам на кінці тижня дасться якийсь другий шанс для того, щоб по фінансах щось зарухалося. А чи скористаєтеся ви ним, чи упустите, це вже залежить від вас. Ну, тут можна розвивати. Тут йде фінансова історія, яку можна розвивати. Четвірка мечів, недавнє е, минуле. Е, тут іде зустріч, можливо, з водолієм. І трійка пентаклів. Тут трійка, трійка, трійка. Могли люди зустрітися. Король пентаклів тут може бути, що приїхав до вас король пентаклів. Якийсь чоловік знаку земля. Тут йде зустріч. Зустріч спокійна. Багато думок і багато мрій було для реалізації і конструктивного рішення з цими людьми. Таке відчуття, ніби було якісь зустрічі у вас е, з людьми, з трьома як мінімум. І тут люди зустрічалися, можливо, якісь подруги або просто друзі. Зустріч друзів, багато було мрій, багато було думок, і по робочих питаннях також у вас там щось обговорювалося. І вісімка. Вісімка мечів. Що у вас тут за ментальна тюрма? Ось цей король пентаклів, з'являється чоловік. І знову ці можливості, які у вас тут були. Тут чоловіча енергія себе обмежує в фінансах і в розвитку. Відчуття скованості, незрозумілості ментальної тюрми в чоловічої енергії. Тут енергія Козерога, одразу скажу, але зараз скажу спочатку по фінансах, як може розвиватися робочі питання повсякденні і в стосунках також. Що ми тут бачимо? Тут є обмеження, ментальна тюрма, неможливість змінити ситуацію. Це обмеження тільки у вас всередині. Чоловіча енергія тут себе обмежує у фінансових якихось питаннях, і це по дьяволу вона може засумніватися і піти в якісь страхи. В страх, що не вигорить, і відійти на дистанцію, не піти. По дьяволу це токсична така енергія, вона неприємна. Якщо ви жінка, то тут є обмеження чоловічої енергії, можливо, Козерога, тому що тут є земля і тут енергія Козерога. Людина виглядає як король пентаклів, доросла, зріла, мудра, а всередині взагалі незріла, проявляється як паж пентаклів, як маленька дитина.
І тут йде токсичність. Токсичні стосунки, алкоголь, копінг-механізми, страхи. Це, це неприємна карта. І тут йде обмеження. Жінка, тут може бути телець або жінка старша, вагітність, фігура матері також може бути. Якщо ми говоримо про стосунки, то тут чоловік, ви обмежуєте тут чоловічу енергію, вона є токсична. Ви, жіноча енергія тут більш зріла, чоловіча тут падає в якісь копінг-механізми, біжить в якісь залежності. І тут відчуття скованості стосовно цієї енергії, відчуття неможливості, неможливість змінити цю ситуацію. А насправді можливо, потрібно, хоча дьявол може однозначно робити ось цю скованість, однозначно дьявол може підтягувати і тримати у цій ментальній тюрмі, внутрішній тюрмі, безсилля називається. Однозначно. Гарного вам тижня, раки!